Чи знаєш ти, що в Україні є митці та мисткині світового рівня? Наприклад, Таню Муіньо сьогодні створює кліпи не лише для наших виконавців і виконавиць. Дівчина співпрацювала з Дженніфер Лопес, Дуа Ліпою, Гаррі Стайлзом, Леді Гагою, створила відеороботу навіть для одного із учасників гурту бі ті ес Чонгука. Є в Україні й художниця зі світовим ім'ям, чиїми роботами захоплювався Пабло Пікассо. Переглядай відео, сьогодні буде цікаво. Марія Примаченко, за іншими варіантами написання Приймаченко, народилася і все життя провела в селі Болотня Київської області. Відома на весь світ художниця, представниця так званого наївного мистецтва, мисткиня поєднала у своїй творчості малюнок і живопис. Яскраві кольори, узагальненість форм, контури на предметах, картинам художниці властива певна дитяча щирість та символізм. Марія Примаченко ніколи не змішувала фарб, а пензлик робила сама з котячої шерсті. Зображувала чудернацьких звірів і птахів, квіти, селянський побут. У доробку Марії Примаченко понад тисяча картин. За життя вона їх не продавала, а дарувала. Хоча зараз роботи мисткині коштують десятки тисяч гривень. А із чого все починалося? У нас є можливість дізнатися завдяки художньо-біографічній оповіді Анни Багряної «Квіти від жар-птиці». Лови фісташку. Художньо-біографічна оповідь – жанр літератури, який поєднує в собі риси художності та документальності. Це творче змалювання життєвого шляху конкретної історичної особи. Серія «Життя видатних дітей» об'єднує понад тридцять книжок сучасних українських письменників і письменниць. Анна Багряна розповідає історії про Марію Заньковецьку, Олену Телігу, Вангу, Славу Стецько та Марію Примаченко. В оповіді про мисткиню ми дізнаємося про батьків художниці. Батько – Оксент Григорович, неперевершений різьбяр. Анна Багряна так розповідає про родину Марії. На широкій огорожі перед хатою стояли різьблені голови дерев'яних химер. Чи то були звірі, чи люди, а чи старі боги, ніхто не міг сказати достеменно. Але кожен, хто проходив уперше повз двір, зупинявся й захоплено розглядав отих банькатих та носатих істот. Мати Параска Василівна, відома майстриня вишивки. Марусі тоді здавалося, що її ненька – справжня чарівниця. Бо ж уміє отак, звичайною голкою з ниткою, складні й дивовижні орнаменти на чисте полотно викликати.
Теж хочу навчитися робити так, як ви. Я тебе навчу, коли трохи підростеш. Маруся росла, вбираючи до свого чистого дитячого серденька красу поліського краю. А що вже уяву мала бурхливу, аж ні в року. На що не подивиться, чи на білосніжні й пухнасті хмари, чи на густочубі лісові чагарники, чи на хатні тіні, що од мисника чи печі розтягуються по долівці. У всьому їй якісь дивні тварини ввижаються, казкові істоти. Придивляється пильно й бачить, ось тулуб у цієї химери, он там хвіст, що аж по землі волочиться, а он і голова з очима, носом, ротом і вухами, як у людей. І, буває, так захопиться отим вигадуванням, що забуде про все на світі. Якою постає маленька Марія Примаченко на сторінках оповіді Анни Багряної? Дівчинці подобається вишивка. Марія прагне вчитися новому, допитлива, має багату уяву, надихається природою поліського краю, здатна захопитися вигадуванням так, що забуває про все на світі. Справді, маленька Марійка була вправною, допомагала матері по господарству, замішувала тісто на святкові коржики, а коли засинала, тоді їй квіти снилися. Багато-багато, ціле море. Були ті квіти яскраві та різнобарвні, що в природі таких барв, а хоч би по всьому світу шукай, не зустрінеш. А ще снилися птахи. Але теж не справжні, не земні якісь. Барвисте пір'я складними візерунками прикрашене, замість крил рушники вишиті, а очі, наче в людей, сумні або замріяні. Чому така активна й непосидюча дівчинка мусила все життя пересуватися на милицях? Восьмирічна Маруся почала бризки з калюж долонями пускати. А ті бризки просто їй в очі, ніс, на щічки й вуста аж до маківки дістають. Захворіла дівчинка, а лікар сказав, що з калюжі вона якусь страшну заразу на себе перенесла. Дівчинка ніби й одужала, але хвороба не минула їй просто так. Одна ніжка помітно покривилася і ніби стала коротшою від іншої. Від того Марусі було боляче ходити, і батькові довелося придбати для неї милиці. Але часом набридали їй ті милиці, тоді кидала їх і повільно шкутильгала по двору, наскільки вистачало сил. Через ту хвору ногу Маруся була непридатна до роботи у полі. Хто знає, можливо, саме наслідки цієї хвороби призвели до того, що Марія Примаченко стала талановитою художницею. Непридатна до роботи в полі, дівчинка відволікалася тим, що спостерігала за природою, уявляла чарівний світ. Одного разу вона навіть вирішила все це передати за допомогою малюнків.
Натрапивши на глей, глину різних кольорів, дівчинка забула про хвору ніжку. Удома Маруся розвела глей водою і заходилася розмальовувати всю хату синіми квітами. І ті квіти, здавалося, оживали під її пальчиками. Розцвітали небаченою красою і навіть випромінювали якісь особливі духмяні пахощі. Коли ж завершила розмальовувати стіни, взялася за піч, а тоді за мисник, а відтак вийшла на двір і розписала хату зовні. Здавалося, що Маруся поринула у свій химерний світ сновидінь і геть забула про дійсність. Уже й сама розцвіла серед отих мальованих квітів. Господи, звідки це краса така взялася на нашій хаті? Це я хотіла тільки, щоб у нашій хаті такі квіти зацвіли. Дивовижно. Так Марія Примаченко почала творити красу. Усе дівчина робила правою рукою, а малювала лівою. Це ж робота мого серця, пояснювала всім, тому й малюю тією рукою, що до серця ближче. Швидко слава про Марусин талант по всій болотні розійшлася. А незабаром із сусідніх сіл почали люди приїздити, аби на ті намальовані дива подивитися. Дарувала свої витвори людям. Пошли мені, боженьку, нових і яскравих барв. Перед сном молилася, не хочу грошей багато. Хочу тільки, щоб люди жили, як квіти цвіли. Оце й усе, що я хочу, Боже. Засинала й бачила у вісні чарівну жар-птицю над цілим морем яскравих квітів. Жар-птиця у слов'ян казкова птаха. Її золоте пір'я здатне освітити все навколо. Тож образ птиці є символічним. Це світло, щастя, краса, радість, добро, здійснення мрій, саме життя і відродження. Визнач тему, ідею твору Анни Багряної «Квіти від жар-птиці». Тема – розповідь про дитинство Марії Примаченко. Ідея – захоплення мистецтвом, яке допомагає розкрити талант, знайти свій шлях у житті, утвердження думки про те, що творчість приносить радість, натхнення, спокій. Тож тепер ти бачиш, що насправді серед українців та українок багато талановитих людей, відомих у всьому світі, але історію кожного й кожної можна розповісти по-різному. За допомогою сухих цифр та фактів або через цікаві історії про дитинство та юність. Хто знає, може колись і про тебе напишуть книгу.
Це цікаво знати. Так усе ж таки, Примаченко чи Приймаченко? Картини мисткиня підписувала ініціалами або просто Примаченко. дві тисячі восьмого року в указі президента України Віктора Ющенка йшлося про відзначення сторіччя від дня народження Марії Приймаченко. дві тисячі вісімнадцятого року праонука художниці заснувала благодійний фонд «Творча спадщина Марії Примаченко». Вона ж стверджує, що не існує достовірних доказів використання мисткинею варіанта прізвища Приймаченко. дві тисячі десятого року рішенням Вищого адміністративного суду України було встановлено, що правильне написання прізвища згідно із пенсійним посвідченням Примаченко. Хоча багато хто й далі продовжує використовувати Приймаченко. Саме на цей варіант натрапляємо в підзаголовку до художньої оповіді Анни Багряної. Запам'ятай, Марія Примаченко – талановита мисткиня, відома в усьому світі. Письменниця Анна Багряна створила художньо-біографічну оповідь про дитинство мисткині «Квіти від жар-птиці». Тема твору – розповідь про дитинство Марії Примаченко. Ідея – захоплення мистецтвом, яке допомагає розкрити талант, знайти свій шлях у житті. Утвердження думки про те, що творчість приносить радість, натхнення, спокій. Образ жар-птиці символізує світло, щастя, красу, радість, добро, здійснення мрій, саме життя і відродження. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Зростаймо разом!